Oh Вовчівському сільському будинку культури сьогодні дуже людно. На подвір'ї бачимо багато автомобілів, велосипедів. А це означає, що на сцені виступають місцеві зірки, народний аматорський колектив української пісні Червона калина. Ходімо з нами, поспілкуємося з артистами за лаштунками сцени. Доброго дня, шановні наші учасники колективу Червона калина. Дуже приємно з вами познайомитися. Ось так живу. Ми тільки за виступами вашими спостерігали. Тепер цікаво дізнатися про вашу історію. Тетяна Петрівна, ви як стар Ста села, розкажіть, будь ласка, про історію колективу. Коли він утворився? Історія нашого колективу вона вже давня. Нам у цьому році виповнюється 30 років. Тобто, ми півжиття свого прожили в цьому колективі. У тисячному році, як приїхав, прийшов перший раз на концерт сюди. Дівчата понравились. О, і я одразу закахався в них і до сих пір. Я знаю, що вчора всі падали на своїх городах, щоб сьогодні нормально відпочити і але прийняти, керівник. коли керівник дзвонить нам і говорить, що на репетицію все кидаємо. Будь-що все лишаємо, і йдемо співаємо. На жаль, на превелике жаль, Вже буде ось 8 вісім місяців. Як? На війні загинув мій чоловік, і поки що я не можу просто співати. А також вже два з половиною роки я директором працюю тут, як переїхала в село. І зразу з першого дня я в цьому колективі співаю разом з дівчатами, з хлопцями. І правда, пісня рятує, як би важко не було. Але якщо ми не будемо співати українських пісень, навіть при цьому, що ми зараз як нам важко, то хтось прийде і заспіває російською мовою, а ми цього не хочемо. І ми все робимо для того, як нам не важко, які сльози ми не будемо лити вдома, а тут виходимо і будемо співати. Дай Боже! Все наладиться, також стану в стрій. І вже, вже сьогодні я буду починати ось вечір нашу зустріч. потрошечку потрошечку дрібненькими шажочками, йдемо до перемоги, бо тому що наша культура працює тільки на перемогу. І всі наші заходи, які ми проводимо спочатку вторгнення повномасштабного, всі наші заходи йдуть на підтримку Збройних сил України. Все, що ми не робимо, і коштами, і. і продуктами харчування, все ми робимо задля перемоги і співаємо задля перемоги, і будемо співати, і будемо прославляти українську пісню. Бо ми українці. Ми не тільки в колективі, ми скрізь разом, щоб в селі не відбувалося, не, не проходили прибирати, значить, прибирати, відбувати, відбувати, співати, значить, співати. Музика вас все, так і в цьому році я ще раз скажу, якби не війна, все було б по іншому. А, на жаль, війна дуже багато планів наших зруйнувала. Але все рівно життя триває, і в цьому році 30 років. Ми, я не кажу, що це будемо відзначати. Це знову буде якийсь захід на підтримку Збройних сил України. Ми так уже проговорювали, що ми переглянемо свій 30-річний репертуар. З того візьмемо все саме найкраще, що було. Бо зараз якось на душу лягають тільки патріотичні пісні. Тільки про Україну, тільки про підтримку Вікторія Корнієнко, вона ще займається з дітьми-танцями. І ви зараз побачите, які талановиті діти в нас у селі. Та що, якщо ми навіть і будемо вже старенькі, і не змозі будемо співати, тут є кому. От ви побачите у вас е, я в другому класі, коли була пішла в БХТ, художньої творчості творчість. Прясли в у мене був керівник Тетяна Ковшин. Ось я до 9 класу танцювала, потім випустилася зі школи і в БХТ, отримала посвідчення інструктора, потім поступила в Києві в коледж, і от якраз тоді почалась війна, я сиділа вдома і рішила займатися з дітьми. Подобається вам така педагогічна діяльність? Так, да, складно, бо це діти, але але це практика, Так, да, це практика. І нагадайте скільки вам років? Вісімнадцять вісімнадцять років. У вас уже є педагогічний досвід. Mm -hmm. Фантастика.